двадцять четвертого року про повернення скарги. Хто прибув в судове засідання?
У судовому, з- е, у судове засідання з'явились захисник Стахів Остап Васильович, представник е, заявника Магарський Михайло Зіновійович. Інші учасники справи належно повідомлені, причина неприбуття невідома, технічна фіксація здійснюється за допомогою комплексу В К З.
Справа розглядається колегією у складі суддів: головуючий Маліновська Митіч, судді Белена Головатий, секретар Ластівка. Чи є відводи до оголошеного складу у вас, Стахів?
Е, Немає.
Е, адвокат Магарський?
Відводів немає.
Чи є якісь клопотання до початку розгляду?
Немає клопотань.
Доповідаються матеріали. Адвокат Магарський в інтересах заявника Стахіва звернувся до слідчого судді Личаківського районного суду зі скаргою на бездіяльність слідчого територіального управління Д Б Р, розташованого в місті Львові, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення за заявою Стахіва від п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року про вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто дев'яносто першою, триста п'ятдесят восьмою, триста шістдесят четвертою, триста сорок четвертою, триста шістдесят п'ятою Кримінального кодексу України щодо прокурора Колосовської. Ухвалу слідчого судді вище зазначеної повернуто скаргу адвоката Магарського в інтересах Стахіва. Роз'яснено заявнику, що повернення скарги не позбавляє його права повторно звернутися до слідчого судді у порядку, передбаченому Кримінально-процесуальному кодексу України. Своє рішення суд мотивує тим, що відповідно до статті п'ятдесятої К П К України повноваження захисника підтверджується свідоцтвом про право на заняття адвокатською діяльністю, ордером, договором з захисником або дорученням органу установи, уповноваженого законом на надання безоплатної правової допомоги. Однак адвокатом Магарським не виконані е, дані е, положення статті п'ятдесятої Кримінально-процесуального кодексу України. Згадану ухвалу адвокат Магарський в інтересах Стахіва подав апеляційну скаргу, просить поновити строк апеляційного оскарження, скасувати ухвалу та постановити нову, якою скаргу задоволити, зобов'язати Т У Д Б Р у Львові внести відомості, викладені у заяві у Є Р Д Р. Обґрунтування поважності причин пропуску строку е, зазначає, що копію ухвали отримав вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року. В обґрунтання апеляційних вимог покликається на те, що оскаржена ухвала є незаконна, несправедлива, постановлена з грубим істотним порушенням норм процесуальних прав особи. Зазначає, що зі змісту поданої слідчому судді скарги вбачається, що така подана представником заявника. І відповідна спеціальна норма стаття шістдесят К П К України вимог щодо представника заявника, передбачених статтею п'ятдесят восьмою К П К України, не містить. В матеріалах справи відсутній процесуальний документ про визнання Стахіва потерпілим, що за своєю суттю можливе лише після виконання вимог статті двісті чотирнадцятої К П К України. Чи підтримуєте, адвокат Магарський, апеляційну скаргу?
Підтримую.
Стахів.
Повністю підтримую.
Слухаємо вас, захисник.
Ну, річ в тім, що чітко К П К України розмежує учасників суб'єктів кримінально-процесуального процесу у нас, і е, окремим кримінально-процесуальним суб'єктом є заявник, а окремим суб'єктом є потерпілий. Стаття двісті чотирнадцята К П К України, вона до внесення в Є Р Д Р інформації дозволяє вчиняти тільки дві е, <clears throat> слідчі дії, які є термінові необхідні. Всі інші слідчі дії, процесуальні дії, розшукові вчиняються тільки після внесення е, інформації в Є Р Д Р. Відповідно, для того, щоб стати потерпілим, треба бути потерпілим в якомусь кримінальному провадженні. Воно має бути внесене. І так дійсно в подальшому К П К ставить таку вимогу, що і представник потерпілого, і захисник там, обвинувачуваного чи підозрюваного, вони повинні мати адвокатське посвідчення, бути діючими адвокатами і, відповідно, додавати копію посвідчення до ордеру.
Ну, йде мова, що ви додали тільки ордер, але не додали свідоцтво.
А я в даному випадку виступав, так, виступав як представник заявника.
Тобто ви вважаєте, що достатньо тільки ордеру, так?
Та для, а такої вимоги для представника заявника К П К не передбачає. Я діяв в межах тих, яких е, в порядку тому, який визначив мені діяти К П К. Якби К П К казав, що і представник заявника має подати теж такі документи, як е, копію е, <clears throat> свідоцтва про заняття адвокатською діяльністю, звичайно, я б його подав.
Ну добре, а представником заявника хто може бути відповідно до норм п'ятдесятої ка пе ка? Цей же ж адвокат.
Представником з... Так, але до представника, до при...
А вимоги є до, а вимоги є до е, повноважень адвоката, передбачені нормами ка пе ка?
вимоги є до повноважень адвокат, він не є е, учасником процесу. Учасником процесу є або представник потерпілого, або захисник. Такого е, учасника процесу, як адвокат, К П К не передбачає. Це вже давно встановлено і Верховним судом. Тобто е, в даному випадку представник заявника, він не є адвокатом, це теж не є одинакові поняття. Адвокат не може бути учасником процесу взагалі. Є або захисник, або представник потерпілого, або представник заявника. Якщо законодавець пропустив, ну, буває таке, що такі вимоги ставити до представника заявника, ну це не моя вина. Я ще раз кажу, я надав ордер і я надав ті документи, які в мене вимагав К П К як представника заявника, а не потерпілого. Тому що для того, щоб бути потерпілим, потрібно внести відомості в Є Р Д Р для початку. Так я казав, як я от посилався на двісті чотирнадцяту статтю. Відповідно, суд, слідчий суддя, точніше, недобре розібрався в цих процесуальних нюансах і допустив істотне процесуальне порушення, яке перешкоджає подальшому розгляду справи. За таких обставин ми вважаємо, що таке порушення є підставою для скасування ухвали слідчого судді і, відповідно, виконання в подальшому вимог ка пе ка, внесення відомостей. Дякую.
Нема питань судді. Слухаємо Стахів вас.
Повністю підтримую те, що сказав адвокат Михайло Магарський. Раніше, до речі, Личаківський районний суд не відхиляв е, наші скарги. Але ми бачимо, що всі розуміють, я вже просто минуле засідання все вам докладно розказував, бачу, головуюча та сама. В принципі, е, думаю, що є певна вказівка згори. Наші скарги на те, щоб навести тут порядок в Україні, дали вказівку відхиляти. Але ми доб'ємося справедливості, ви маєте можливість показати в Україні, або ви за справедливість, або ви дієте по вказівці. Приймайте рішення.
Все у вас. Тоді, е, якщо все, переходимо до дебатів, слухаємо вас, захисник Магарський.
Прошу задоволити апеляційну скаргу.
Слухаємо вас.
Підтримую захисника.
Видаляється Магарський.
Друзі, в двох словах скажу, щоб люди розуміли, що тут у нас таке відбувається. Друзі, дивіться, ми знайшли, що у нас прокуратура, по суті, пенсійний фонд. Ну, скоро буде там вивіска. Друге, ми багато скарг подаємо в Д Б Р на незаконні дії, зокрема прокуратури. І раніше, без питань, Личаківський районний суд наші скарги задовольняв, тому що Д Б Р по наших повідомленнях про злочин не відкриває кримінальне провадження. Ну, для нас це, в принципі, є те, що зрозуміло. На превеликий жаль, ми живемо в такий час. Але тепер чомусь Личаківський районний суд почав відхиляти наші скарги на незаконні дії Д Б Р. Тепер він взагалі просто почав не приймати їх. Завтра вони скажуть, ще щось придумають. Е, живемо в такий цікавий час. Але це вам коротко розуміння. Дивіться, добиваємося справедливості. Я живу в правовій країні, і я законними методами, згідно законів, Конституції, міжнародних договорів, по українській традиції, я на неї також опираюсь. Тому я хочу, щоб тут була справедливість. Сьогодні в нас тридцяте грудня, і ми бачимо, що в Україні, на превеликий жаль, одиниці добиваються справедливості. Але я вам прикладом показую, що все можливо в цьому житті.
Добре, чекаємо зараз, судді вийдуть з нарадчої кімнати, яке вони б рішення не прийняли, ми все одно доб'ємося в цій справі і інших справедливості, тому що на те я і прийшов, щоб показати, що проста людина, якої батьки виходці з села, я народжений в Ходорові, вчився в спортінтернаті, в училищі, в аграрному університеті. Вони мене двічі кидали в СІЗО по безпреділу. Я пройшов судмедекспертизу, як в свій час в Радянському Союзі ка ге бе кидало В'ячеслава Чорновола і Левка Лук'яненка. До речі, особисто знайомий з Левком Лук'яненком, світла їм пам'ять. Це люди, які є світлі. І, до прикладу, ніколи не думав, що я буду політичним в'язнем вже в новітній Україні, відновленій в дев'яносто першому році. Знайомий я як з Юрком Шухевичем, з Левком Лук'яненком і Степаною Хмарою особисто. І це люди, друзі, які пройшли табори. Табори за те, щоб в Радянському Союзі, щоб зараз в Україні того не відбувалося, що в Радянському Союзі. Але все те саме. І, зокрема, як колись ка ге бе писало на Стуса, брали його вірш, а внизу е, слідчий ка ге бе, чи ен ка ве де, чи ем ге бе е, писав, підкреслював, що Стус мав на увазі е, проти, там, як вони тоді вважали, радянської влади. І е, самостійно приймав рішення. Тепер в матеріалах моєї справи є моє, до прикладу, відео, там томи справи, моє відео, що я говорив, там розпечатка на декілька сторінок, бо там, якщо навіть відео п'ять хвилин, це пару сторінок займає, то уявіть собі. А потім якийсь оперативник просто собі, він, ну, ні, ні експерт в тому, ну, він далі пише, що Остап Стахів мав на увазі. І вже беруть не мої слова, а що оперативник там собі написав. Яка у оперативника освіта, е, і так взагалі не береться до уваги, хто він, що він. Е, він там не підписує, що це в нього кримінальна відповідальність, що він мої слова може трактувати. Ви уявляєте собі, що відбувається? Те саме, що було в ем ге бе, ен ка ве де, і от оце все, що було в Радянському Союзі, в ка ге бе, оце все зараз ес бе у впроваджує в Україні. На превеликий жаль, е, чому воно так відбувається? Говорю свою думку, тому що, друзі, е, моя бабця була в ОУН, Ольга Гринишин. Мій дідо е, Микола Стахів був в ОУН. Моя бабця Павлина Бережанська була керівник відділу пропаганди УПА на Рогатинщині, Івано-Франківська область. І вони розуміють, що я тут вихід з діда-прадіда. Мій тато взяв, знайшов повністю нашу родову гілку з тисяча сімсот дев'яносто першого року. І вони розуміють, я тут з діда-прадіда, тут моя земля, тут моя країна. І відповідно мене, уявіть, судять, що я сказав слова «моя країна» і «моя конституція». Це, виявляється, не моє, а чиє? Зайд? Ні, це моє. Кожен українець хай це знає, друзі.
Прошу сідати.
Оголошується ухвала іменем України, резолютивна частина тридцятого грудня двадцять четвертого року. Колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Львівського апеляційного суду у складі головуючого судді Маліновської Микич, суддів Белени Головатого, секретаря Ластівки, розглянувши в відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу адвоката Магарського в інтересах заявника Стахіва на ухвалу слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова двадцятого листопада двадцять четвертого року про повернення скарги за участю заявника Стахіва, представника заявника адвоката Магарського, керуючи частиною другої статті триста сімдесят шостої ка пе ка України, колегія суддів ухвалила поновити строк апеляційного оскарження. Апеляційну скаргу адвоката Магарського в інтересах заявника Стахіва задоволити. Ухвалу слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова від двадцять восьмого листопада двадцять четвертого року скасувати та призначити розгляд судді першої інстанції в порядку глави двадцять шостої ка пе ка України тим ж самим складом суду. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст оголосити другого січня двадцять п'ятого року о дев'ятій п'ятдесят. Судді підписи на цьому судове засідання закінчено.
Друзі, отже, я продовжу коротко.
Е, будь ласка, у мене далі справи, прошу, е,
А.
Все гаразд.
залишити зал.
Две минуты.
Я коротко. Друзі, е- постійно перебивають нас. Отже, ті відео, які ми зараз долучаємо, це відеопротоколи, друзі, що пізніше, і в тому числі і вже зараз ми це робимо, е- наводити порядок в Україні, щоб і судова гілка влади, і прокуратура, і Служба безпеки України, і поліція, і всі в цій країні, і же з ними працювали по закону, Конституції, міжнародних договорах. Сила вам з висоти. Обіймаю, друзі. Люблю. Па.